У світі існує близько п'ятдесяти тисяч професій. Не помилитися у виборі найоптимальнішої для себе – ось головна мета майбутнього студента. Полегшить це завдання компас абітурієнта Східноєвропейського університету. Сьогодні в рубриці «Компас абітурієнта» ми розкажемо, де можна здобути освіту за фахом правознавство. Один з найавторитетніших дипломів цієї спеціальності в нашій державі можна отримати в стінах Східноєвропейського університету економіки і менеджменту. Жодна із установ та компаній не може обійтися без кваліфікованого юриста. Служба юстиції та численні адвокатури нині займають одне із провідних місць на ринку праці. В пошуках юридичного інституту ми переступаємо поріг Східноєвропейського університету економіки та менеджменту і відразу зустрічаємося з молодою, енергійною та рішучою дівчиною Мариною. Їй лише вісімнадцять, а вона завдяки гнучкій системі освіти в цьому вузі вже навчається на третьому курсі.
На даному етапі я отримала змогу захищати їх на підставі закону, мати реальну силу свого голосу, мати силу, щоб мене почули. Власне кажучи, сказати, що університет маємо гарні підручники, гарних викладачів, це все одно, що нічого не сказати. Кожен університет може цим похвалитися. Однак ми маємо ряд гарних переваг. Мені вісімнадцять років, а я вже студентка третього курсу. Через рік у мене буде вища освіта. Я закінчила спочатку коледж, потім університет і маю всі переваги над іншими.
Кваліфікованих спеціалістів в галузі права у Східноєвропейському університеті навчають вже понад десять років. За цей час навчальний заклад випустив майже тисячу юристів. Причому директор юридичного інституту Богдан Гук переконаний в безхмарних перспективах цих спеціалістів.
Фахівці, які здобувають освіту у нас, мають змогу продовжити навчання насамперед в магістратурі, а потім і здобувати е, інші знання, поступаючи в аспірантуру чи е, іншим шляхом у якості здобувача для продовження наукової діяльності.
Вже з третього курсу студенти поєднують опрацювання теоретичного матеріалу з практикою. Причому спектр проходження практики доволі широкий. Майбутні правники можуть навіть обрати, в якому органі юстиції області їм опановувати ази своєї спеціальності. Доволі часто студенти проходять практику в криміналістичному центрі У М В С, де їх вчать головним азам цієї професії. Вже за кілька тижнів такої роботи Микита майже на рівних з тамтешніми спеціалістами знімає відбитки з гільзи.
За допомогою цього криміналістичного центру ми можемо ознайомитися з фальшивими е, монетами, з фальшивими документами, бумагами, грошима, е, з опануванням е, фотороботу, з опануванням е, зброї, з опануванням е, також е, оцих слідів на зброї, е, всю практику, яка зв'язана з кримінологією, криміналістикою, судовою медициною, ми зможемо опанувати в цьому центрі е, криміналістичної підготовки.
Зайвим підтвердженням вагомості диплома юриста є моніторинг працевлаштування випускників Східноєвропейського. Оксана Михайлова – одна з перших випускниць цього навчального закладу. За кілька років роботи їй вдалося зробити вражаючий кар'єрний злет. Зараз вона очолює відділ виконавчої служби Головного управління юстиції області.
Фактично е, немає ніяких упереджень, і на практиці це досвідчено тим, що такі поважні е, установи і достатньо кваліфіковані фахівці, керівники надали оцінку моїм знанням, здобутим у цьому закладі, і підтвердили легітимність <clears throat> дипломів.
Якщо ви бажаєте отримати якісну та доступну освіту в галузі правознавства, двері Східноєвропейського університету економіки та менеджменту для вас завжди відкриті. Залишається лише зробити крок до знань європейського рівня.